Оце воно! Не можу повірити, що я знімаюсь у цьому фільмі. Ого, це дійсно круто. А тут датчик руху. Ану дивись позаду, позаду, бля, обері. А ну стой, куди побігла? О, бля, мій поперек. Я вдарив мізинчик. Ну то що, падає вже чи як? Ото подфартило. Paramount Spyglass. Алло. Привіт, Сігні. Ти за мною скучила? Гадала, ти сховаєшся у Житомирі? Ти та твоя прекрасна донька. Нагадує мені наше дитинство. Ще один вилупок забагато про мене знає, ховаючись за зміною голосу. Але я не ховаюся, Сідні. Він що, бляха, Санта Клаус?
Не цього разу. I am Darth Vader, your father.
А давай сховаємось у гіпсокартонну стіну, вообще поїбать. Ніж ніколи не ріже гіпсокартон. О, дивись. Обісратись, блядь. Цього лютого я хочу бути бійцем, як ти. Якщо ти її зачіпиш, я її перну лише на твоїх очах. Давай роз'їбемо цього вилупка. Усі твої друзі дохнуть, тому що вони поряд з тобою. Де моя донька? Люба, слухай мене. Він буде шукати інший вихід. Зробимо це разом. Шмаляй тупо у стіну. Прямо зараз! Шмаляй! Ти влучила. Він мертвий. Ти упевнена? Шмальни у бошню. Я спалю це усе до біса. Сучий ти си... Крик 7. Буде весело, курва.